В осінньому буковому лісі збираю мох для того, щоб можна було ущільнити должею, тобто щілини, які є в должеї на зиму, я планую ущільнити ось таким прекрасним мохом. Мох використовувався для ущільнення з давніх давен, і навіть зруби у будинках, які робили, тобто вони конопатили, тобто ущільнювали саме таким мохом. Далі мох ми розложили на полку у бані. Температура тут невисока, близько п'ятдесяти градусів. І він підсохне, і підемо конопатити або ущільнювати должеї у колодах. Мох ми вже підсушили. Ось ці щілини, які утворилися напроти должеї по периметру, я планую їх просто ущільнити, для того, щоб ні вітер, ні мороз не проникав всередину вулика. Це робиться фактично для того, щоб бджолам було набагато легше утримувати мікроклімат всередині колоди, в колоді протягом зими. І, відповідно, вони будуть менше тратити їжі і менше тратити енергії для того, щоб утримувати тепло, яке потрібно їм для того, щоб перезимувати. І ми вже мох підсушили. І ось такою стамескою я просто беру і ущільнюю наші щілини. Тобто метод конопатки мохом, він дуже-дуже-дуже старий. Тобто ним користувалися ще наші пращури багато років назад. І це один із самих потужних методів. Тобто навіть коли будували дерев'яні зруби, то між товстими великими брьовнами ставили саме от мох. Тобто це таки називали раніше законопатити, або зараз вже можна сказати, що це просто називається ущільнення. Колода готова. Ось таким чином ми її законопатили. І тепер бджолки можуть собі спокійно вже зимувати. Залишилося нам тепер ще одну колоду законопатити. Ну і ще одна. І всі вулики будуть готові вже до зими.